І що ж у цьому році може статися те, на що ми так довго чекали, це демонтаж радянської символіки зі щита монумента Батьківщини-матері. Ну, принаймні, розпочати це можуть вже, точніше, не цього, а наступного року, щось я заплуталась. Так от, ще раз. Демонтаж герба ось цього Радянського Союзу з монументу Батьківщини-матері наступного року має розпочатися. Про це розповів міністр культури в ефірі телемарафону Олександр Ткаченко. Зазначив, що до кінця 2022 року планується залучити якраз провідних спеціалістів до визначення найкращого методу демонтажу радянського герба. Його збережуть і передадуть до експозиції одного з музеїв України. Ми все ж таки європейська держава, це я вже цитую Ткаченка. Він також анонсував конкурс на проєкт українського герба, який мають розмістити на щиті замість серпа і молота. Тут абсолютно розуміємо, що ця історія доволі довго тривала, адже там такі мають бути дуже чіткі інженерні рішення, адже і висота, і вага величезні. Тож, але ж ми знаємо, що найважливіше, ми позбудемося цього рудимента Радянського Союзу.